Почнемо з того, наскільки моногамна людина. Адже факт того, що ми як біологічний вид загалом тяжіємо до моногамного типу стосунків, безсумнівний. Звісно, люди не завжди формують пари на все життя, певна кількість людей живе полігамно, але більшість людських спільнот були побудовані навколо думки про те, що більшість людей в спільноті побудують сексуально ексклюзивні стосунки. Тобто ми, вочевидь, знаходимося в певній точці спектру моногамності. І науковцю Кембриджського університету стало цікаво, в якій саме. Для цього він використав доволі цікавий та елегантний спосіб. Він проаналізував популяції як людей, так і інших ссавців, щоб визначити в них відсоток рідних та зведених братів та сестер. Тобто, який відсоток особин був народжений від одних батьків, а у якого відсотка або батько, або мати різні. Відповідно, чим більший цей відсоток, тим більш міцні та довготривалі стосунки формуються в тих чи інших спільнотах. І виходить, що, наприклад, в популяціях каліфорнійської миші всі брати та сестри є рідними братами та сестрами, тому що ці миші формують моногамні довготривалі пари, зокрема на все життя. А от гієнові собаки африканські дають собі право на зміну партнерів, але не сильно, тож частка рідних братів та сестер в їхніх популяціях вісімдесят п'ять відсотків. Загалом цей відсоток порахували для тридцяти чотирьох видів ссавців. А що ж з людьми? Для аналізу науковець зібрав археологічні, етнографічні та генетичні дані з ста трьох людських спільнот з різних епох. Так, генеалогічні дані можуть бути менш точними у визначенні повної рідності братів та сестер, але показник не надто відрізнявся від того, який був підтверджений генетично. І от після аналізу виявилося, що в середньому в людських спільнотах серед братів та сестер повністю рідними, тобто народженими від одних і тих самих батька та матері, є шістдесят шість відсотків. Для контексту, поруч з нами в цьому рейтингу опинилися бобер європейський – сімдесят три відсотки та гібон білорукий – шістдесят чотири відсотки. Ну і раптом вам цікаво, то в кінці списку знаходяться вівці соай, у яких ця частка складає нуль цілих шість десятих. Отож, шістдесят шість відсотків у людей виглядають як доволі зрозуміле відображення нашої соціальної моногамності. Автор цієї роботи Марк Дібл говорить, що можливість поставити нас в ієрархію моногамності серед інших ссавців – це важливо, як і подальший аналіз цих даних, бо, скажімо, це дозволить побачити відмінності в структурі моногамії та поліпшити наше розуміння еволюції системи парування. Але не всі науковці розділяють його думку. Наприклад, дехто не бачить сенсу порівнювати людей з ссавцями, крім приматів, бо відмінностей занадто багато.
Я ж хочу заакцентувати ось на чому. Коли про це дослідження почали писати в медіа та соцмережах, то часто це подавалось так, що науковці визначили, що люди на шістдесят шість відсотків моногамні. Це не дуже коректна інтерпретація, адже, як ви вже знаєте, йдеться виключно про відсоток рідних братів і сестер в популяції, що цілком може бути маркером рівня моногамності, особливо якщо мета порівняти з іншими популяціями чи видами. Але маємо розуміти і певні обмеження такого підходу, і пам'ятати про особливості відбору даних, і, що також важливо, про те, що це усереднений показник. Нагадую, що автор проаналізував сто три людських спільноти, серед них були представники бронзової епохи, неоліту та більш пізніх популяцій. Але не було зовсім сучасних даних, їх аналізувати в цьому контексті автор планує в майбутніх дослідженнях. Але я навіть не про це, а про те, що в різних людських популяціях автор отримав дуже різні показники. Від двадцяти шести відсотків в ранньонеолітичній стоянці на території Британії до ста відсотків у чотирьох досліджених популяціях. Це, звісно, показує і обмеженість даних, але й надзвичайну мінливість рівня моногамності у людей в різні часи на різних територіях. Що не дивно, адже для нас це давно не лише біологічна, а й соціальна характеристика. Тому не варто ставитися до цих шістдесяти шести відсотків як до якоїсь дуже конкретної та універсальної оцінки людської моногамності. Це саме спроба порівняти її рівні у різних ссавців, тож давайте саме так її і сприймати. Я точно знаю, що серед вас є люди, які досі купили подарунки не всім близьким. І в мене є для вас рішення – настільні ігри від видавництва Woodcat. У них ви зможете знайти щось новеньке навіть для найбільш вибагливих колекціонерів настілок, адже в асортименті Woodcat зараз більше шестисот різних ігор. Якщо ж хтось лише відкриває для себе світ настільних ігор, то можна обрати щось дотичне до інтересів людини, бо ігри є про кулінарію, риболовлю, зоряні війни, продаж вживаних машин, вирощування квітів або колекціонування картин. Ну або ж просто зверніть свою увагу на хітову гру «Селестія». Тут вам випаде нагода дослідити ігровий світ, мандруючи на повітряному кораблі, спробувати себе в ролі капітана і приймати складні та важливі рішення, які визначать успішність вашої пригоди. Гра насправді дуже круто виглядає та відчувається і точно зможе прикрасити ваш вечір або стати гарним подарунком. А моїм подарунком для вас буде промокод на знижку. Введіть у відповідне поле слово «Ratio» і отримаєте цілих п'ятнадцять відсотків знижки. Посилання та промокод є в описі.
Ліки від раку. Ця тема настільки ж важлива, наскільки повідомлення про неї часто маніпулятивні, клікбейтні та викривлені. Чомусь купі людей вперто хочеться назвати будь-яке навіть мінімально успішне дослідження остаточною перемогою над раком. Дослідження, про яке я зараз розкажу, теж так називають. І воно дійсно дуже цікаве та перспективне. Але давайте розберемося. Отже, група науковців з Японського інституту передової науки і технологій досліджує вплив мікробіому на рак. Але не в класичному вигляді, коли йдеться про те, як особливості мікробіому можуть впливати на ризик чи перебіг раку. Їхній дослідницький інтерес – це використання окремих бактерій з мікробіому як терапію від раку. Теоретична база існує вже певний час, питання якраз в пошуку таких штамів мікроорганізмів, які б змогли ефективно виконувати ці терапевтичні функції. І от ця група науковців виділила та дослідила сорок п'ять бактеріальних штамів з мікробіому райок японських, їх часто називають деревними ящірками, вогняно-черевних тритонів та довгохвосток японських. І ці штами протестували на предмет їхньої протипухлинної дії. Дев'ять з них показали цю дію, особливо виділявся ефект від бактерії Евінгела американа. Але як взагалі так вийшло, що бактерії можуть знищувати пухлини? Механізмів насправді кілька, і вони дуже цікаві. По-перше, ця бактерія вибірково накопичується саме в місцях пухлин. Ми давно знаємо, що в пухлинах розвивається місцева гіпоксія, тобто недоотримання кисню. А ця Евінгела американа та деякі інші бактерії належать до факультативно анаеробних бактерій, тобто в умовах нестачі кисню вона чудово обходиться і без нього. Саме це дозволяє їй не просто накопичуватися в місцях пухлин, а й успішно розмножуватися там. Додатково цьому допомагає і те, що пухлини створюють локальну імуносупресію, тобто зниження імунітету, а це теж дозволяє нашій бактерії успішно накопичитися в зоні пухлини. Після цього бактерії починають боротися з пухлиною. По-перше, завдяки прямому цитотоксичному ефекту, тобто бактерія буквально починає руйнувати клітини пухлини. Але це не все. Присутність бактерій додатково і досить таки потужно активує імунну відповідь, і на місце їхньої локалізації, а отже і до пухлини, надходять Т-лімфоцити, бі-лімфоцити та нейтрофіли. Вони продукують цитокіни, відбувається локальне запалення та індукується апоптоз ракових клітин. Іншими словами, запускається процес їхнього знищення.
Але навіть така подвійна дія – це ще не все, що робить ці бактерії такими цікавими. По-перше, як бактерія мікробіому, хай навіть і не людського, і навіть не ссавців, вона, за деякими винятками, не є патогенною чи токсичною. Також вона не є стійкою до сучасних антибіотиків, тому її поширення в організмі можна буде контролювати. Вона, як я вже казав, не колонізує здорові органи, а накопичується лише в зонах пухлин. Це дозволяє вводити бактерії безпосередньо в кров. І, що важливо, в крові вона не затримується. Період напіввиведення сімдесят дві хвилини, а повністю вона не визначається в крові вже через двадцять чотири години. Тобто за цей час бактерії вже не в крові, а накопичилися в пухлинах. І що найцікавіше, це, звісно, ефективність. Очевидно, йдеться про доклінічне дослідження на мишах. Кілька штамів ефективно пригнічували пухлини, але вище згадана Евінгела американа вже після одиничного введення знищила сто відсотків пухлин і запобігла рецидивам. Значних побічних ефектів не зафіксовано, запальні реакції були контрольованими, зниження ваги мишей несуттєвими. Тобто все дуже і дуже навіть добре. Знову ж таки, це дослідження на мишах, тому не факт, що на людях це все спрацює так само добре. Але науковці не зупинилися лише на порівнянні ефекту різних бактерій між собою та з плацебо. Вони також порівняли ефективність з вже існуючими протипухлинними препаратами, які застосовуються в лікуванні і людей також. Це анти-пі ді ел один та доксорубіцин. І Евінгела американа показала суттєво кращу ефективність та подовження життя мишей. Тобто хай на мишах, але цей підхід показує кращу ефективність, ніж деякі існуючі ліки. Тому загалом, крім того, що це доклінічне дослідження на тваринах, у мене до цієї роботи питань немає. Все дійсно виглядає дуже перспективно. Але маємо розуміти, що в історії науки є чимало прикладів дуже перспективних результатів доклінічних досліджень, які так ніколи і не перетворилися на ефективні ліки. Я можу вже зараз нафантазувати купу причин, з яких в людському організмі не спрацює схема, яка так елегантно працювала на мишах. Але це все одно важливий крок вперед, адже йдеться про концептуально новий підхід. Ну а далі буде видно. І ви знаєте, от хочу сказати, що хоча б в науці є гарні новини, новини, які дають надію. Журнал Nature виділив кілька таких, наприклад, декілька видів, які довго перебували на межі зникнення, таки вдалося зберегти і перевести до категорії, що викликає найменше занепокоєння. Тобто вони все ще залишаються в червоному списку, але є найменш загроженими серед інших. Це і зелена морська черепаха, яка перебувала на межі вимирання з тисяча дев'ятсот вісімдесятих, Активні дії по збереженню яєць черепахи та запобігання їхньому випадковому вилову дозволили відновити популяцію. Також до категорії найменшого занепокоєння перейшли ампурти. Це такі маленькі сумчасті хижаки з Австралії. А ще цього року більше шістдесяти країн ратифікували угоду про відкрите море, яка спрямована на захист водного біорізноманіття. І я знаю, що у нас з вами є чимало причин сумніватися в міжнародних угодах. Але в науці є приклади ефективних міжнародних домовленостей. Один з таких стосується озонової діри. Вперше її зафіксували у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Її причиною стали хлорфторвуглеводні, які використовувалися, зокрема, як холодоагенти. Коли стало зрозуміло, що вони руйнують озоновий шар, який захищає нас від сонячного ультрафіолету, треба було діяти. Результатом співпраці експертів та політиків став Монреальський протокол, за яким використання хлорфторвуглеводнів було обмежене. З тих пір озонова діра постійно зменшується. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році вона стала ще меншою, перебивши показники дві тисячі дев'ятнадцятого року. Бо до цього року саме у дві тисячі дев'ятнадцятому були зафіксовані її найменші розміри. Тобто глобальна міжнародна домовленість спрацювала і продовжує працювати. Інший приклад реальних і помітних змін – це зменшення алергії на арахіс. У тепер такому далекому дві тисячі п'ятнадцятому році вийшло знакове дослідження, яке показало, що арахісу варто не уникати, а навпаки, якщо немовлят знайомлять з продуктами з арахісом у віці чотирьох місяців, то ризики виникнення алергії значно знижуються. Завдяки цьому дослідженню були оновлені дієтологічні рекомендації. І от зараз поширеність алергії на арахіс серед трирічних дітей в США знизилася на сорок три відсотки в порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. Перенесення цього принципу на інші алергени також знизило поширеність харчових алергій на тридцять шість відсотків. А в Європі, до речі, це все відбувалося за схожим сценарієм. Тож наука знову і знову показує свою важливість для нас із вами. І я радий, що можу ділитися з вами її досягненнями. Зокрема, це можливо завдяки вашій підтримці. Після блокування мого патреону я був на межі втрати надії, але ваша підтримка, як моральна, так і матеріальна у вигляді підписок на Монобазу, буквально мене врятувала. Я щиро вдячний всім, хто перепідписався або ж вперше вирішив мене підтримати. Я вдячний колегам, які згадували про мою ситуацію на своїх ресурсах. Це все дуже цінно для мене. Як завжди, в описі є актуальні способи підтримки науково-популярного контенту у моєму виконанні, але це, звісно, все після донатів на Сили оборони. Ну а я дякую кожному та кожній. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.